Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про те, як формувати здорові онлайн-звички разом із дитиною. Діти наслідують поведінку батьків, тому важливо самим бути прикладом. Відкладайте телефони та вимикайте телевізор під час сімейної вечері. Привчайте дитину, що час без гаджетів – це норма, а не виняток. Установіть чіткий час для використання гаджетів, особливо перед сном. Оберіть певну годину, коли всі відкладатимуть пристрої для відпочинку. Важливо, щоб ці правила були зрозумілими та послідовно виконувалися усіма. Запитуйте дітей про їхній досвід онлайн, як і з будь-якими іншими заняттями, щоб зрозуміти, що подобається дитині, а що ні, потрібно поговорити. Цікавтеся, які соцмережі використовує ваша дитина, чому саме ці ігри і програми подобаються їй найбільше. Обговоріть ризики в інтернеті. Як і у реальному житті, дитина може зіштовхнутися із небезпекою в онлайні. Обговоріть із нею, як розпізнавати ознаки кібербулінгу та інших загроз, а також як вони можуть впливати на її фізичний та ментальний стан. Якщо дитина постійно у телефоні, це може свідчити про її переживання, невпевненість у собі або занепокоєння щодо думок інших. Ні в якому разі не відбирайте телефон або інший пристрій. Запитайте дитину, що її турбує і як це можна вирішити. Поясніть дітям, що вони завжди можуть звернутися до вас, якщо стикаються із загрозами в інтернеті. Коли дитина ділиться з вами своєю проблемою, обов'язково подякуйте, що вона розповіла саме вам. Так діти знатимуть, що вони можуть довіряти та розраховувати на ваш захист. Проводьте час онлайн разом. Переглядайте відео чи фільми, грайте у ігри або обговорюйте цікаві моменти зі світу соцмереж разом із дитиною. Якщо дитині це подобається, створіть разом відео чи сторіс. Дякую вам за увагу!